Всіх вітаю, шановні глядачі! Продовжуємо далі розбиратися стаття тридцять шість дріб один Закону України про місцеве самоврядування. Це питання цивільного захисту. І сьогодні ми роздивимось підпункт п'ятий, який наголошує про підготовку відповідно до вимог законодавства, пропозиції щодо віднесення території населених пунктів до груп із цивільного захисту та суб'єктів господарювання, що належать до сфери їх управління. Відповідно, як завжди, я кажу про те, що це делеговані урядові повноваження, які в відповідності до законодавства мають фінансуватися з боку держави, тобто з боку бюджету України. Але, як ми зазначили в попередніх відео і казали про це, було зазначено, що з боку Сумської міської ради ці делеговані повноваження фінансуються з місцевого бюджету, що є неприпустимим. Відповідно, було також зазначено, що не визначені виконавці щодо того, хто буде виконувати ці делеговані повноваження. А підставою визначення виконавців є рішення сесії Сумської міської ради щодо того, хто є виконавців відповідних повноважень і взагалі всієї глави другої Закону України про місцеве самоврядування. Цього не було з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, про що було також наголошено в листі. А тепер давайте перейдемо до відповіді від Сумської міської ради щодо даного питання підпункту п'ятої статті тридцять шість дріб один. І саме вони наголошують про те, що на виконання підпункту п'ятого пункту Б статті тридцять шість дріб один у січні дві тисячі двадцять другого року до Департаменту цивільного захисту населення Сумської обласної державної адміністрації було надано уточнений перелік суб'єктів господарювання комунальної форми власності територіальної громади, що перебувають в управлінні Сумської міської ради. І давайте тепер це проаналізуємо. Це така коротенька відповідь. Але в відповіді зазначено, що в січні дві тисячі двадцять другого року виникає питання, чому саме в січні дві тисячі двадцять другого року? Бо саме дана стаття Закону України про місцеве самоврядування тридцять шість дріб один була доповнена від дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. А вони подавали до Департаменту цивільного захисту у січні дві тисячі двадцять другого року. І відповідно треба зрозуміти, Чому така відповідь? Бо якщо ми будемо аналізувати в подальшому дану статтю, то ми опираємось на липень дві тисячі двадцять другого року. Незрозуміло. Відповідно, вони надали уточнений перелік суб'єктів господарювання комунальної форми власності територіальної громади. Чому саме комунальної форми власності? Це теж велике питання. Але якщо дуже ретельно в цьому розібратись, то відповідно ми зрозуміємо і з'ясуємо, що суб'єкти господарювання, про що йде мова, бо саме йде про суб'єкти господарювання в цьому підпункті п'ятому. Суб'єкти господарювання, що мають важливе значення для національної економіки і оборони держави, відносяться до відповідних категорій цивільного захисту особливої важливості. Тобто мова не йде про комунальні, як було зазначено в відповіді, про комунальну форму власності. Мова йде про саме державну форму власності та приватну форму власності, до яких відносяться суб'єкти господарювання, які мають важливе значення, ще раз, для національної економіки і оборони держави. Тобто, це в першу чергу делеговані повноваження. До чого тут комунальна форма власності? В відповідності до листа від Сумської міської ради. От до чого? От давайте просто подумаємо, помислимо, до чого комунальна форма власності? Логічне мислення включимо кожний з нас. До чого комунальна форма власності, якщо мова йде про делеговані урядові повноваження, які, відповідно, надані від уряду України. Мова йде в першу чергу про державну форму власності. Ми, ми навіть не кажемо про приватну форму власності. Мова про ці суб'єкти йде про державну форму власності, тобто, які мають важливе значення для національної економіки і оборони держави. Тобто державна форма власності, навіть приватна форма власності не розглядається. Можливо, якийсь відсоток і приватної форми власності. А комунальна форма власності взагалі ніякого відношення до цього немає, до цих делегованих повноважень під пункту п'ятого статті тридцять шість дріб один. Ось, якщо проаналізувати їхню відповідь і відповідно прочитати і зрозуміти, що таке делеговані повноваження, то ми знайдемо відповідь, то що вони надали не те, що потрібно взагалі. І відповідно вони надали в січні дві тисячі двадцять другого року. Тому, шановні глядачі, питань дуже багато. І ці відповідні повноваження треба виконувати.
Бо це відноситься до цивільного захисту територіальної громади. І саме мають бути визначені виконавці, мають бути визначені ці суб'єкти господарювання, профінансовано це все. Це окрема е, програма має бути, або декілька програм, для того, щоб це було виконано. Тому, шановні глядачі, ми з вами проаналізуємо, проаналізували це все. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте. Ну, саме важливе, щоб ми зрозуміли, що це делеговані повноваження, і вони дуже важливі на відповідній території для того, щоб ці повноваження були виконані в відповідності до всіх тих питань, які мають відношення до цивільного захисту. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.